Польських перевізників змусили розблокувати кордон з Україною, а Європейський Союз може запровадити нові мита на українські товари. Про це в сьогоднішньому дайджесті новин деревообробної та меблевої галузі. Відомо, що кілька днів тому перевізники почали блокувати польський український кордон. Причина – вони були невдоволені електронною чергою. Але, на диво, суд в Любліні виніс рішення і заборонив їм це робити, тож пікет припинено. А тим часом ЄС розглядає запровадження нових мит на українські товари. Не секрет, що під час війни були запроваджені нові послаблення для українських товарів, безмитний доступ на українські ринки, але планово цей режим закінчується влітку цього року, і, зокрема, з подачі поляків Євросоюз розглядає можливі нові мита на українські товари, зокрема через експорт аграрної продукції можуть бути запроваджені нові мита. Як це вплине на деревообробну і меблеву галузь, наразі невідомо, але залишайтеся з нами.